Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо правила безпечної поведінки з безпритульними тваринами. Кожного дня на вулицях нашого міста ми зустрічаємо тварин. Вони можуть бути не такими гарними та доглянутими, як домашні тваринки. А все через те, що в них немає господаря, який би за ними доглядав. Часто безпритульні тварини несуть загрозу для людей. Як же убезпечити себе? Тож, дітки, щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Якщо ти зустрів на вулиці незнайому собаку або зграю собак, і вони дивляться у твій бік, не роби різких рухів, не кричи, намагайся не дивитись їм в очі. Намагайся спокійно відійти в інший бік. Ніколи не дражни собаку, бо вона розсердиться і може вкусити. Не чіпай собаку з цуценятами, вона буде захищати їх. Не кидай у собаку каміння. Не чіпай їжу у тварин. Собака по своїй природі мисливець, тому ніколи не тікай від неї, бо вона може подумати, що тебе треба ловити, і побіжить за тобою. Якщо тебе вкусив собака, негайно скажи про це дорослим і разом зверніться до лікаря. Хоч котики маленькі, гарненькі і лагідні тваринки, але коли за ними ніхто не доглядає, вони можуть бути небезпечні. Адже вони мають гострі пазурі і зуби. Тож запам'ятайте, дітки, не можна ображати котів. Сподіваюсь, ви запам'ятали правила поведінки з безпритульними тваринами. Тож бережіть себе і до нових зустрічей!